Поки мені дозволяє моє здоров'я, я буду залишатись тут, боронити державу. Просто по тій причині я не хочу, щоб ворог прийшов до мене додому і почав мене там хазяйнувати. Як вони кажуть, ми звільняємо. Ну, ми всі бачили, як вони звільняють. Вони просто рівняють міста, села з землею. Я такого звільнення свого дому не хочу. І нікому не побажаю такої допомоги у звільненні і в покращенні життя. Ще мене тут тримає, мабуть, те, що якщо не я, то хто цю буде роботу робити? Тим більше зараз такий спад по призовниках, всі бояться, всі думають, от мене забрали, от, дай Бог, якщо вдінуть, і зразу відправлять в окопи. Під обстріли, під кулі. От, мабуть, це мене тримає, що якщо я здамся, не зможу цю роботу робити, ну, її ніхто не буде робити.